Усім доброго дня! Я вас всіх щиро вітаю у себе на каналі Прикраси від Уляни. І сьогодні я підібрала ось такий яскравий матеріал собі для роботи, щоб трошечки скрасити наше таке суворе сьогодення яскравими барвами. Буду робити, дівчатка, знову свої багаторядні намиста. Це агат, от низочка, такі десять міліметрів помаранчевий, бачите, такий колір. І оце скляні намистинки. Я думаю, що я об'єднаю е, і ці, ці намистинки в одному намисті, ну і ще щось буду додавати. Це, як ви бачите, е, намистинки червоного кольору. Тут є і корал прес, і скляні намистинки різних форм, різних е, розмірів. І е, корал, сучасний корал, ось такі бочечки, теж такий помаранчевий е, колір, такий світло-помаранчевий колір. Е, і також буду шукати якісь компаньйони ще до цих намистин. І е, теж буду робити багаторядне намисто. Ну, буду працювати, а ви зараз побачите, які в мене вийшли намиста. Ну що ж, прикраси мої готові, і демонструю вам перше намисто сучасного коралу на п'ять низочок. До цих намистиночок я підібрала ось такі зелені намистинки. Якось в відео я вже показувала ці намистиночки, де я робила прикраси з крихти, там джгутик також такий зелено-помаранчевий, і в кінці я ці намистинки також отак на пінах ставила і казала, що не пам'ятаю, що це за камінь. Ну, знайшла я посилання, і продавець там заявляє в описі, що це малазійський нефрит. Не знаю, дівчатка, ну, але кажу те, що було в описі заявлено продавцем. На мій погляд, зелене з помаранчевим гарно кольори поєднуються. Як ви бачите, тут ще я таки поставила конектори, які всі ці п'ять низочок скріпляють. І ось до конектора ось ці намистиночки всі я прикрасила ще шапочками. Між шапочками по дві ромашечки додала намистинки. В центральній низочці посередині ще я також додала ось зелені намистинки ці нефриту. Тут десятиміліметрові, а от уже до, ближче до конектору восьми.
Щоб от не тиснулося, мені прийшлося меншу за розміром поставити. І далі три низочки йдуть восьмиміліметрових зелених намистинок нефриту і дві низочки скляних гранених чотирьохміліметрових намистин, які, бачите, за кольором дуже-дуже гарно підійшли. Також ці низочки ще під'єднала до ось такого конектора. Ну і позаду вже, бачите, на пінах намистинки. Багато часу я приділила цьому намисту, довгенько його робила. Треба було добре все вирахувати, щоб воно добре все лежало, не топорщилося. Було комфортно, саме головне, це лежало на шиї комфортно. Ну, мені це вдалося. Єдине, що має вагу намисто. Ну, але є дівчатка, жіночки, які полюбляють багаторядні намиста і готові носити такі намиста. Ну, ось і все, що я вам хотіла сказати. Ага, я хотіла ближче вам показати, що це за конектор. Ось такий от конектор. Я думаю, що це також майстриням знайомі ці конектори. Бачите, тут п'ять отворів. Вони є і на три отвори, мені здається, такі конектори. Ось. Ну що ж, давайте будемо дивитись наступну мою прикрасу, наступне намисто. Ну і наступне намисто – це намисто з агату. До них я підібрала також агат чорного кольору, ось такі бочечки, кругленькі намистинки агату, і між намистинами є такі ронделики невеличкі, також чорний агат. На сім низочок намисто. Між ось цими трьома низочками по дві тоненькі низочки скляні намистинки, які я вам показувала, бочечки чотири на шість розмір, і чорненькі кругленькі намистинки. Всі помаранчеві намистини агату я прикрасила філігранними шапочками намистини. Також я сказала, що між ними ось чорненькі додавала ронделі. Також на двох низочках я отакі додавала підвісочки, такі горлички. От, наче вони так, знаєте, <laughs> примостилися собі, присіли на намистечку. Мені здається, цікаво вийшло, доповнюється намисто гарно. Також доповнила ось такими китичками, такі підвісочки зробила на пінах, отака каплевидна намистинка скляна чорного кольору, ну і ось ці бочечки скляні. Такий конектор на сім петельок під'єднала низочки. Фурнітура, як ви бачите, кольору бронзи. Ну, в принципі, і все, що хотіла розказати.
Ну, а тепер давайте подивимось наступні намиста. Це вже з намистин червоного кольору. Так, ну і останніми я хочу вам презентувати намиста з червоних намистин. Зробила я їх два. Правда, в цьому намисті використані намистинки, які я показувала на початку відео, а в іншому трішки там тон червоного інший. Ну, але зробила, вирішила вам також його показати. Це намисто на сім низочок, шість низочок скляні намистинки різних форм, різних розмірів. Це тут і ронделики, восьми, чотирьох міліметрові ось такі бочечки. Ну, перша низочка кругленькі вісім міліметрів, як пишуть продавці, Корал Прес, фурнітура кольору бронзи. Ось такі підвісочки ще додала до першої низочки, зробила. Це ось такі основи продаються під кабашончики. Так, на хрестики, да, отакі схожі. Де я вклеїла ось кабашончик, ще ось таким ланцюжком шариковим прикрасила. І вони замість бейлика тут ланочка з ланцюжка, я вже вам показувала ланцюжок, який я використовую. І таким чином ось прикрасила це намисто. Ось такий конектор використала на сім петелючок. Ну і в кінці також намистинки на пінах, такі ронделики вісім міліметрів, як і в першій низочці. Ну, ось таке вийшло гарнюнє <laughs> намисто. Наші дівчатка полюбляють червоні намиста. Ось, і вони користуються величезним попитом серед наших дівчат. Ну, а тепер давайте подивимось ще одне намисто. Останнє, яке я хочу показати, презентувати в цьому відео. Ну і наостанок, дівчатка, презентую вам ось таке намисто в червоно-чорних кольорах зі згардами на сім низочок. Червоний, бачите, тут трішки не такий відтінок, як в попередньому. Там більш яскравіший червоний, тут такий більш червоно-вишневий колір намистин. В центрі дванадцять міліметрів, далі йдуть десять, вісім. Чорні агатики також намистинки вісім міліметрів. Між ними по дві низочки червоні скляні чотири міліметри, чорні агатик також чотири міліметри. Під'єднані до конектора. Правда, тут п'ять петелок я в одну ось ці на одне кільце по дві низочки під'єднувала. Між червоними намистинками гематит, такі ен ел о намистини. Тут ромашечки між чорними. Також ось такі латунні намистинки гарні поставила, за кольором підходять до згард.
Ну і позаду на пінах. Ось таке гарне, багате <laughs> намисто в мене вийшло. Я думаю, що вам сподобалось. Мені дуже подобається. Ну, ось всі прикраси я вам показала, які я зробила. І на цьому буду закінчувати своє відео. Зараз ще будуть фотографії, де ви зможете побачити ці прикраси, як виглядають на манекені. А я вам всім бажаю всього найкращого, гарного настрою. Всім тримайтесь, позитиву, здоров'я. Хай ніяка хандра нас не здолає. Всім до нових зустрічей, до нових відео. Па-па, з вами була Уляна.